Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, маємо знову сумні новини. Знову в нашій громаді є втрати. Сьогодні поховали військового Ярослава Мудрого на алеї Героїв міського кладовища в селі Чукалівка, а також буквально нещодавно Андрія Гаха на сільському кладовищі у селі Хриплин. Також, захищаючи Україну, загинув Василь Доцяк з села Черніїв. Панахида відбудеться сьогодні о двадцятій годині вдома у загиблого. Ну і похорон завтра, одинадцятого вересня о десятій годині з дому. Вічна світла пам'ять всім полеглим героям, щирі співчуття рідним та близьким. Завтра, одинадцятого вересня, о тринадцятій годині відкриємо чергові анотаційні дошки полеглим захисникам Олександру Алексашкіну, Андрію Винничуку, Віталію Слезюку. Пам'ятні знаки освятимо на фасаді Вищого художнього професійного училища номер три, вулиця Джохара Дудаєва, тридцять п'ять. Тому приходьте віддати шану герою. Сьогодні провів черговий вівторковий об'їзд. Були сьогодні в районі Набережної, Дальньої, мікрорайоні БАМ. Почали об'їзд з вулиці Мазепи, поїхали на Бельведерську, Манюха, заїхали на набережну, проїхалися двориками, подивились, де що треба поправити, заробити розкопки, підлатати ями. Зустрічалися з головою О С Б Б Набережна тридцять два. Тут є проблеми з каналізацією, будемо допомагати. До речі, нагадую, ми й далі продовжуємо програму ті, хто створить О С Б Б, отримують кошти від міста. До двадцяти квартир сто тисяч гривень, до сорока двісті тисяч, до ста квартир триста тисяч і більше ста квартир триста п'ятдесят. Реєструйтеся. Єдина умова, щоб ці будинки були зведені в експлуатацію до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ще також були на БАМі, заїхали в ясла садочок Дударик, також були в початковій школі номер дев'ять, треба підлатати під'їзний шлях до школи, звернули до стадіону Рух, проїхали з парком, також були на вулиці Чорновола, Республіканській, Заркевича, повернули у двори на Сахарова. Поки є ще погода, стараємося подивитись, вирішити питання благоустрою, вивіз великогабаритного сміття. Тому є на, на постійному контролі. Також зараз побільшало розкопок, зважаючи на підготовку опалювального сезону. Як електрики, так і тепловики. Дуже багато зараз йде підготовка саме для безперебійного опалювального сезону. Тому контролюємо, їздимо, пишіть, куди хочете, щоб ми приїхали з перевіркою. Також хочу розповісти, у нашому місті сьогодні зустрічалися і проговорили, п'ятнадцятого жовтня буде унікальний концерт, виступатиме Пікардійська терція, будуть інші, там Сергій Лазановський, Леся Горова, Іван Ганзера, Зіновій Карач та оркестр театру Заньковецької під оруду Богдана Мочурада. Чим особливий цей концерт? Він п'ятнадцятого жовтня відбудеться. Те, що ці відомі артисти будуть співати з дітками незрячими, тобто повністю концерт з незрячими дітьми, унікальний проект.
І таким чином ми хочемо підтримати. Цей захід буде благодійний для Збройних сил України, але саме діти з інвалідністю, з вадами зору виступатимуть з відомими артистами. Тому, користуючись нагодою, в драмтеатрі можна придбати квитки, і це потрібно робити. Також чергову передачу здійснили для сорок сьомої бригади нашої Магура, зокрема чергові дрони для наших військових, тому не зупиняємося, далі продовжуємо цю важливу роботу по передачі дронів для наших військових частин. Наше завдання воно виконуємо – десять тисяч еф пі ві дронів для наших захисників. Ну і на завершення ще раз вічна пам'ять нашим героям. Пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави. Дякую вам за увагу і слава Україні!